Через пекло неоголошеної афганської війни пройшли більше сто шістдесят тисяч українських солдат. Майже дві з половиною тисячі загинули, а вісім тисяч отримали поранення. Дніпропетровщина втратила понад двісті своїх земляків. У тридцять п'яту річницю виведення військ з Афганістану за традицією усіх їх згадують поіменно.
Шам Борис Іванович, Калантай Сергій Миколайович, Хисяк Микола Петрович.
Вшанувати пам'ять своїх полеглих побратимів до меморіалу у парку Ювілейному прийшов і пан Микола, криворізький воїн-інтернаціоналіст. Під час афганської війни за дев'ять років служби стрілком на військовому літаку чоловік провів у небі близько восьми сотень годин.
Крайній польот у мене був другого липня вісімдесят сьомого року. Це крайній польот. І потім я, я, мене списали вже з льотної роботи. Оце що запомнило. Це ж підлітали до границі, ці радіст ловушки як нажав. Все, це прощальний польот був у нас.
З дві тисячі першого року у Кривому Розі піклуються про сім'ї армійці, яких загинули під час бойових дій в країні Ближнього Сходу, громадська організація «Рада сімей загиблих померлих учасників бойових дій в Афганістані». Пані Людмила, голова об'єднання, каже, п'ятнадцяте лютого для неї та усіх причетних є сокровенною датою.
Вам пощастило, дорогі мої, повернутися на нашу рідну землю, в свою домівку. Але це є день ще пам'яті про наших загиблих воїнів. І ми кожного року приходимо на це святе місце для того, щоб вшанувати пам'ять наших рідних, а ваших побратимів.
Аби підтримати криворіжців, які пройшли через пекло афганської війни, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році у місті була створена спілка ветеранів, яка нині налічує півтори тисячі воїнів-інтернаціоналістів. За словами Сергія Ворони, заступника голови згаданої громадської організації, Криворізьке об'єднання є одним із найпотужніших в Україні. Чоловік додає, після зловісного двадцять четвертого лютого деякі бійці, як і він сам, знову взяли до рук зброю.
Воїни-афганці першими, одні з перших, стали на захист нашої батьківщини. триста п'ятдесят зараз воює. Деякі вже закінчили свою службу по возрасту. От. Але четверо погиб, загиблих, один у полоні. Так що ми в строю.
На знак великої пошани загиблим воїнам, згадуючи подвиги синів Криворіжжя, сотні людей поклали квіти до меморіалу спочилим героям.
Пам'ять полеглим і шана живим.
Навіть у ці тяжкі часи влада Кривого Рогу продовжує опікуватися ветеранами минулих війн, яких у місті мешкає більше ніж дві з половиною тисячі. На їх соціальну підтримку у дві тисячі двадцять четвертому році з бюджету міста виділено майже чотирнадцять мільйонів гривень.
Безумовно, особлива повага і увага нашим жінкам, нашим сім'ям, котрі збираються, гуртуються разом і теж все роблять для того, щоб пам'ять о вас, о вас, о вашому подвигі була в роках.
Загалом з дві тисячі чотирнадцятого року на соціальну підтримку ветеранів, різних воїн та членів їхніх сімей з міського бюджету спрямовано понад один і три мільярди гривень. Збережено безкоштовний проїзд у комунальному транспорті, декілька разів на рік проводиться забезпечення продуктами харчування, виділяється матеріальна допомога на лікування тощо. Кривий Ріг завжди цінує своїх героїв і надалі буде продовжувати піклуватися про ветеранів та членів їхніх родин. Антон Чекель, Сергій Іванкін, Перший міський.